Добрий день, друзі! Сьогодні хочу відповісти на ваші запитання, які ви задавали або мені під час прямих етерів на інших каналах, або ви задавали мені на моєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, 1 січня 2025 року я для вас працюю, записую відео, яке ви подивитесь, ну, скоріш, я думаю, 22 січня. Можливо, хтось натрапить пізніше. Але перше питання вас хвилює МСЕК. От його закрию, що ж буде далі, чи що буде, що комісії, нові комісії, що буде. Отже, давайте подивимося про нові комісії. Ну, по-перше, МСЕК мав був бути закритий, бо вже там настільки розвелася корупція і ще що. Там таке враження, що хтось з кимось не поділився. Тому він, як то кажуть, це така була, я б сказала, кармічна ситуація. Але нова ця контора, скажімо так, нічим не відлічається від старої. Люди вже сидять, потирають руки у вигляді очікування нових хабарів. Нові хабарі будуть, а як тільки імператор піде з свого посту, я хочу вам сказати, те, що було обмежене, повертається знову. Отже, про що це говорить? Корупція цвіте, розцвітає, і ще що, як тільки Зеленський піде з президентства, це була його така бажання поборотися з корупцією, щоб ті, хто не мають, наприклад, інвалідності, вони її не отримували, а ті, хто мають, вони її отримували. Так дійсно не треба було доказувати, що рука, в якої тебе немає, або якої ти не можеш нормально нажати на курок, тебе якийсь пальчик, ну, скажімо, травмований в дитинстві, і ти реально цього не можеш зробити. Не можна тобі казати, що ти ну, не інвалід або обмежено, ну, не обмежено придатна людина. От. Таким чином, як тільки уходить імператор, я бачу по картам, що корупція знову виростає до неймовірних розмірів. Як казав, була така в мене на консультації жіночка, а в неї подружанька. У подружаньки в неї працює син ТЦК. Він каже, я так не хочу, щоб закінчилась війна, бо саме зараз, каже, такі гроші пливуть. Вони купили гарні машини, вони поставили будинок, почали ставити за 3 роки, він збудував собі дуже шикарний будинок, на який він би не спромігся ніколи, якби не було війни і якби не давали йому хабарі. Тож вирішувати самим вам, що вам робити. І питання таке, що хто там хотів нести хабарі, не переживайте, все буде як завжди. Далі, інше питання. Інше питання в мене питали про Орешник по Києву. Саме Київ переживали, чи буде запущений Орешник, чи прилетить Орешник по Києву. Ну, дивіться, розмови про Орешник є, і Київ, ну, перший на цьому етапі. Скажімо так, да, Орешник по Києву буде. Там може не бути просто ядерного заряду, а сама ракета буде запущена. Запущена вона буде і по Києву, і по Дніпру. Тому не ігноруйте тривогу, будь ласка, і Подивіться, де є безпечні місця, де ви можете сховатись. Далі питали таке мене, летів літак до Росії з Америки. Про що летіли? Чи це летіли якісь високопосадовці поговорити, чи це летіли якісь люди, якісь щось, не знаю, вирішувати про нашу війну. Ну, по-перше, там летів один якийсь бізнесмен. Це про бізнес. Одинокий бізнесмен, це фінансове питання, і фінансове питання, хто кому що заборгував, хто кому що. Тобто тут вирішувалися, а чогось були там якісь баришні на борту і ще що. Літав він вже не один раз, він був обмежений якось, от, і карта роботи. Це була робоча поїздка якогось бізнес-класу, і вони вирішували в умовах війни нові якісь реалії мали відкриватися, що робити з чимось таким новим. Це могло стосуватися або газу, або нафти, але це ніяк не стосувалося про те, щоб підписувати мирну угоду між Україною та Росією. І ще що, обговорювалося таке спірне питання, що вони не отримують, щось можуть не отримувати, ну не то, що не отримувати, а скажімо так, щось у них, від чогось вони відмовляються для того, щоб щось нове зробити. Тобто десь у них в бізнесі треба від якогось бізнес-проекту відмовитись. Тому не переживайте і не думайте, що про нас сидять і думають всі багачі планети. Ні, це вирішували свої меркантильні питання. І чи перекриє Україна газ Європі? Чи перекриє Україна газ? Да, ми перекриємо цей газ, але, на жаль, ми будемо ну, довго триматися цієї теми, але нас, ну, дуже багато, у нас почнеться сварок з іншими якимись там країнами, нам почнуть закидувати, що от ми вам помагали, а ви ні. І у нас ця тема зруйнується. Тобто нам прийдеться знову ну, щось або знову запускати, чи ще щось. А от росіянці вже будуть думати, якими шляхами обходити Україну, щоб не бути залежною ну, з приводу газопостачання іншим країнам. Тим не менше, за це нам можуть перестати давати якісь і ресурси взамін ті країни, які недополучать газу. Тому ми вимушені будемо знову щось, ну, розпочати давати.
І тепер остання Сирія і Україна. Давайте подивимося. Україна, значить, сказали, що дала якусь підмогу там, гуманітарку Сирії, і, значить, що буде Сирія робити стосовно України. Будуть незадоволені цією допомогою, вони насправді її не хотіли, вона їм була не потрібна. От, і вони нас вважають дуже маленькою у важелі військовому дуже маленькою країною. Тобто ми ні на що не спроможні, ми не здатні. Очікувати від Сирії допомоги не приходиться. Вони не будуть нам давати допомогу, вони не будуть запрошувати нас до себе. Тобто ми не зможемо з ними налагодити будь-які стосунки, ніякого не ділового, ні будь-якогось іншого характеру. Вони обмежать наші приїзди туди і самі не дуже будуть сюди їхати. А як Сирія з Росією буде? Як Сирія буде з Росією? А от з Росією у них буде любов і дружба. Хоча вони не задоволені, що Росія щось не доробила. І вони дуже бояться якоїсь огласки і бояться ну, західні країни тощо. Тим не менше, те, що вивели якісь війська Росія, воно їх дуже, ну, якось так вони, скажімо так, вони війська вивести вивели, але щось там залишили. І залишили те, про що потім нам стане відомо. Тобто є якась брехня насправді. Наприклад, якийсь ограничений контингент військ вони вивели, да, а свою зброю там залишили. Або залишили передягнутих, як вони люблять перевдягатися, перевдягнути росіян, які будуть воювати і казати, що вони сирійці. Ну, якось отак. Брехня на брехні і брехньою поганя. Ну що ж, друзі, я відповіла на всі ваші запитання з приводу. А, до речі, ще спитали про Крим. Давайте про Крим. Що буде в Криму в 25-му році? Чи зайде Україна в Крим в 25-му році? Я вам так хочу сказати, ми будемо щось давати, ми будемо очікувати. Ми будемо очікувати, треба буде чи підписувати якісь нові договори, чи ще щось. Ну, от якусь роботу знову треба продовжувати, ми її не будемо продовжувати. От нас надурять, хтось нас надурить, наші надії не справдяться. І якісь країни, якась або третя країна, от, або якийсь, у нас буде новий партнерський союз, да, чи партнерська якась співпраця. Ну, я поки не бачу, щоб ми заходили в 25-му році в Крим як повноправні, скажімо так, хазяїва, отак скажімо. Можливо, Криму буде даний окремий статус взагалі вне рамках якоїсь країни, або поки що Ми будемо юридично, будуть оформлені. Ну, нема навіть документів юридичних. Поки що 25-й рік ми ще не в Криму, отак скажу вам. А далі побачимо. Все, тепер я відповіла на всі ваші запитання. Пишіть свої запитання під відео, я буду на них відповідати. Хочу нагадати, що щодня у мене трансляція, де я кажу про обстріли по містах, і ви можете долучитися і дивитися. А якщо ви хочете, щоб ще ваше місто ділилися, пишіть, я вам напишу умови і, в принципі, буду дивитися і ваше місто щодня. Все, всім гарного року, миру, щоб всі були живі і здорові. Це головне. До побачення.